Хмельничанка Світлана Мот із донькою Анною завітала до обласної філармонії. У неділю тут вперше влаштували різдвяний дитячий бал. Дітлахи з артистами танцювали вальс, польку та балет.
Важливо створювати предсвятковий настрій зараз, напередодні Різдва. І ми дуже раді, що в нас є така можливість сходити сьогодні і подивитися це диво, тому що потрібно на якомусь емоційному рівні хоча б так влаштовувати для дітей свято. А в майбутньому в нас все буде добре і все є, вже є Україна.
Мені сподобалось. Ну, танці, там люди співають, танцюють. Ну і все.
Взяли участь в першому балу для дітей академічний симфонічний оркестр та артисти ансамблю «Козаки Поділля». Музиканти грали вальси Штрауса, а танцівники на паркеті перевтілювались у казкових героїв. Серед них Снігова королева та Попелюшка.
Це перший такий досвід влаштувати новорічний ранок для діток саме в такій формі, бал новорічний. От, надзвичайно, ну, це дуже прикольно, це дуже весело, діткам подобається. Ми втілювали фігуристів на роликах. Це досить цікавий досвід. У мене таке вперше в житті, але, якщо чесно, це весело.
Цього року організатори вперше відійшли від проведення традиційних новорічних ранків для дітей і вирішили влаштувати різдвяний бал в європейському стилі.
Це дійсно абсолютно новий формат, дитячий, особливо дитячий формат, коли хочемо показати дітям і батькам, як святкують Різдво в Європі. І маючи величезний досвід виступів на таких от в цей період різдвяних новорічних європейських концертах, принести цей досвід сюди.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.